Доброго дня на каналі Чорноморської телерадіокомпанії. Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бір Дівлет. В нашій студії Святослав Павлюк, експерт з питання енергозбереження, а також керівник проєкту Європейського Союзу «Угода мерів СХІД». Доброго дня, Святослава.
Доброго дня, Олександре.
А сьогодні я б, знаєте, хотів би поговорити про те, що насправді про що не говорять на центральних телеканалах. Там завжди говорять, знаєте, заговорюють тему, а буде газ, не буде газ, є вугілля, нема вугілля, є електроенергія, немає електроенергії, імпортувати звідти чи звідти, з ЮАР везти там, або там з Америки. А на вашу думку, чи можна якимось чином взагалі просто ці розмови зняти?
Ну, зовсім їх зняти не можна, тому що енергетичний баланс все рівно треба чимось заповняти. Та випадання сегменту вугільних підприємств Сходу, воно боляче вдарить по енергетиці. На них тримається біля 40% генерації електричної енергії. Тобто у нас більша частина генерації теплової енергії в містах – це газ, котрого у нас, в принципі, на цю зиму достатньо.
Угу.
Тобто ми з газом цей сезон проходимо, тепло в будинках буде.
Тобто навіть не купуючи в Росії, да, той газ?
Тобто ті баланси, котрі є у нас на сьогоднішній день, плюс те, що ми видобуваємо, нам вистачає впритик, але вистачає.
Угу. Угу.
Тобто остання заява «Нафтогазу» про те, що ми купимо близько мільярда для того, щоб пройти цей сезон, вона десь більше-менше реальна. Але нам же ж треба пройти не лише цей сезон, у нас найбільшою проблемою буде наступний, а не цей сезон. Наступний сезон, тому що ми в цей сезон зайшли все-таки з запасом 10 мільярдів кубометрів в газосховищах, куди ми не вибрали минулого року за рахунок того, що от зима була трошки тепліша.
Угу.
А наступний вже ж треба їх заповнити.
Отже, ця зима буде холоднішою, а я вів питання своє до того, чи зможе так Україна суттєво зменшити споживання, ну а власне і купівлю того газу, якщо вона так, ну, серйозно візьметься за енергозберігання?
Це абсолютно досяжно, і такі речі робили наші сусіди. Ці речі робили поляки, ці речі робили казахи, ці речі робили там таджики. Та.
Навіть казахи, в яких той газ, там, а там і нафта, вона дешевше, да?
Ну, в казахів більша частина енергетики все-таки вугільна. Газ вони мають в західній частині, а більша частина енергетики в містах, вона все-таки вугільна.
Тобто вони не будують такі там, ну я не знаю, трубопроводи.
Величезних газопроводів у них нема.
Угу.
Власне, в цьому проблема, що вони є експортною країною, але всередині свої потреби забезпечити можуть лише імпортуючи фактично газ з Росії, Туркменістану частину.
Угу. З Росії, ага. А скажіть, будь ласка, то і як вони вирішили це питання за допомогою енергозбереження?
Бачите, якщо у нас іде війна на Сході, у нас йдуть дві війни фактично.
Так.
У нас одна війна іде на Сході в Донбасі, друга війна у нас іде всередині, вона енергетична війна. І ще невідомо наслідки якої будуть страшнішими для населення, по великому рахунку. Тому що В війні безпосередньо задіяно декілька мільйонів людей, ті, котрі там живуть на сьогоднішній момент.
Угу.
А в енергетичній війні задіяна кожна сім'я українців.
А яким чином?
Кожна. Да? Але війна на Сході у нас відбувається не за рахунок того, що у нас є генштаб хороший і розумний, а за рахунок того, що у нас є солдати. От у нас є солдати на передовій. Так само в цьому енергетичному фронті мають бути теж свої солдати, і це мають бути люди в містах, люди в міських радах, в міських виконкомах, котрі займаються цим питанням. Тобто запровадження посад енергоменеджерів в містах, воно є питанням номер один для виживання міст. Міста повинні почати аналізувати, скільки чого вони споживають, де в них є піки споживання, де є втрати, аналізувати ці втрати і приймати якісь рішення.
Угу.
Бо на сьогоднішній день у них сліпі котенята тикаються і особливої системності в роботи нема. Немає людини, котра за це відповідає.
А в якому місті є таке, я не знаю, може пілотний проєкт, що була запроваджена така посада?
Таких міст є досить немало. В межах угоди мерів, з котрою я працюю, наявність енергоменеджера – це пункт номер один у стосунках між Єврокомісією, зобов'язанням міста і Єврокомісії, яка на себе бере.
Угу.
А запровадження посади енергоменеджера – це на сьогоднішній день, ну, вони реально діючими є близько 50 міст України. Це вже великий шмат.
Угу.
Разом з тим, таких міст у нас є десь порядку 460. Тобто нам пройти ще треба набагато більше. При тому на навчання цих людей працювало багато програм технічної допомоги добрих 4-5 років. Вони сформували цей кістяк, і далі його треба розширювати. Я знаю, що на сьогоднішній день і Міністерство регіонального розвитку, і у нас були кілька зустрічей з віце-прем'єром Гройсманом про обов'язкове запровадження посади енергоменеджерів у всіх містах вже починаючи з початку наступного року.
А я розумію, що там один в полі не воїн, але все ж таки, оця людина, наприклад, або там якийсь офіс, да, що вона дає, для чого ми будемо платити ті гроші?
Що вона дає, так? Я вам наведу приклад. Перший енергоменеджер, який був запроваджений, це була посада введена в місті Львові. Там був створений департамент з 5 людей зразу, тобто в великих містах цих людей треба декілька. Витрати в першого року на утримання цих людей, тоді, коли ще це був 2008 рік, коли курс долара був нижчим, щоб ви розуміли приблизний баланс, коштувало десь порядка 80 тисяч гривень річні зарплати цього департаменту.
Угу. Так.
А разом з тим, чиста економія, яку дав цей департамент за рахунок скорочення пікових втрат, сягала близько 1,5 мільйона.
Вони щось, ну я розумію, що це дуже добра ефективність, да, витратити там 100 тисяч, отримати 1,5 мільйона економія. Вони щось запроваджували, чи це просто вони аудит провели і за рахунок того вже була економія?
Ну, є речі, котрі впроваджуються адміністративні, і речі, котрі впроваджуються поведінкові, і речі, котрі впроваджуються технологічні.
А наприклад, можна таке, да?
Тобто, ну, наприклад, от якщо ви почнете чітко, на чому базується енергоменеджмент в місті? Кожного дня Відповідальна особа здає, грубо кажучи, покази лічильників по воді, по газу, по теплу. І коли у вас є крива, ви можете її співставити з погодною кривою, з температурною, ви можете розуміти, де є надлишкові втрати. Чому у вас пік споживання води по суботах, наприклад, або по ночах. От такі.
А чому?
А тому, що сторож запускає машини на подвір'ї і миє машини в цілому району, да? Бере з них по 10 гривень, а місто платить за воду.
Ага.
Тобто і таких моментів мільйон вилазить. Тобто це не поодинокі випадки. Те саме стосується використання електроенергії. Грубо кажучи, коли зал здається директором або там ну, кимось під весілля, та, тобто вся електросистема задіяна, а бюджетна вартість електроенергії для бюджетних установ, вона є дорожчою, ніж для населення.
Шкільний зал, да, наприклад? Ага.
Відповідно, суми набігають досить значні.
Слухайте, але в тому нема такого, знаєте, ну, чогось поганого, якщо там директор хоче там заробити якусь копійчину, да, то...
Будь ласка, але тоді гроші на рахунок школи, а не в приватну кишеню.
А, так, ну добре, да.
Та? Тобто, якщо ми платимо да, якщо ми з міста платимо за електроенергію,
Якщо... Угу. Ну, ви ж самі знаєте, що в тій самій Польщі це така нормальна практика, коли такі імпрези там влаштовуються, да?
нормально, але гроші йдуть тоді в бюджет школи, а не...
Угу.
Тобто там більше того, там школа є осередком розвитку громади, тобто вона постійно використовується, але це не в приватну кишеню йдуть ці гроші.
Угу.
Ну, це як один з випадків. Коли місто аналізує чітко, де в нього йде споживання, де є піки, де можна скоротити. Коли ви бачите на рівні кожного будинку споживання тепла, у вас є два однакові об'єкти. Один споживає, там, грубо кажучи, там 2 гігакалорії, один споживає там 10. І ви можете співставити, а чому так? Тобто, коли ви бачите в однакових об'єктах різні споживання, ви можете якось реагувати, значить там щось не так. Та? Там може бути труба, котра протікає. І такі випадки були.
Угу.
Коли енергоменеджер за рахунок аналізу цих речей бачив трубу в підвалі, в якомусь мертвому кінці школи, де...
А її ніхто просто так не бачив візуально, да?
А її не видно просто так.
Вона текла там просто, да, протікала.
Тобто, коли ви аналізуєте такі речі, це видно. Окрім того, маючи повну інформацію, що відбувається, скільки споживається, енергоменеджери в основному можуть формувати інвестиційні плани і формувати інвестиційні проекти для модернізації різноманітних об'єктів.
Святослава, скажіть, будь ласка, да, прошу.
От я от наведу в приклад Долини, міста, де от дуже добре працює енергоменеджер, коли місто взяло на роботу студента після вузу, котрий, в принципі, був, ну, зеленим, взявши його на роботу енергоменеджером, він пройшов купу навчань, і через 2 роки місто зрозуміло, що цього хлопця треба робити заступником мера, бо без того жити не можна ніяк.
Ага.
Тобто та сама ситуація була в Луцьку. Та? Тобто ми маємо ситуацію, коли людина, котра з вулиці приходить у міську адміністрацію, стає заступником мера, бо її функція настільки важлива в розвитку міста, що від того то це була пропозиція мера самого.
Угу. Угу. Святослава, скажіть, будь ласка, скільки зараз взагалі, от, ну, таке середнє місто, скільки там складають ті витрати на тепло, на енергоносії?
Ну, якщо проаналізувати динаміку, то з 2008 року до 2013 року у нас відсоток міських витрат на закупку енергії, взагалі на оплату там бюджетних установ, всіх дитячих садочків, лікарень, офісних приміщень, він у нас піднявся в середньому з 4% міського бюджету десь до 12-14.
Угу.
Тобто ми бачимо чітку тенденцію.
Тобто це суттєва така, да?
Та, відповідно, місто ж не має звідки взяти гроші, воно їх знімає з фонду капітальних витрат, з того, що в нього є в доступі. Відповідно, фонди капітальних витрат лягають в ноль. Тобто ми дійшли до точки, коли місто вже не може покривати цього росту енергетичної закупівлі, і з тим треба щось зробити.
Який вихід? Я перед тим, як ви дасте питання, я побачив, знаєте, на сайті таке, там Ощадбанку, там купуйте там кредит на придбання там енерго там зберігаючого обладнання.
Угу.
Да? Той кредит під 25% річних, тобто я не знаю, що можна там, ну, купити, крім там торгівлі якимись там забороненими речовинами, такий кредит. Да? А це по-перше. А по-друге, там максимум 30 тисяч гривень. В мене такий великий сумнів щодо того, що можна зробити утеплення будинку таке суттєво за 30 тисяч гривень.
Ні, там йшлося в цьому рішенні, це було рішення Держенергоефективності, котра, співпрацюючи разом з Ощадбанком, вона компенсовує 20% вартості твердопаливного котла. Тобто це не йшлося про утеплення.
Угу.
А рішення про те, щоб створити державну програму утеплення будинків, та...
А зараз у нас і вугілля нема, да, для того твердопаливного котла, так?
Ну, ні, ну це в основному йдеться про дерево, дерев'яні відходи, пелети, тобто йдеться про місцеве паливо.
Ага.
Рішення, в принципі, правильне, але логіка урядова, яка діяла до цього часу, тобто газозаміщення так зване, воно не є правильним. Тобто, якщо лише заміщати газ іншими видами палива, то якщо у вас будинок втрачає 70% тепла, а так десь воно відбувається, 50-70% тепла втрачається в будинку з того, що туди дійшло, то ви його заміщаєте хоч там доларами паліть, хоч соломою, хоч кізяками, хоч дровами, все рівно ви втрачаєте 70% тепла згенерованого.
Угу.
Тому без логіка, ну це стіни, підвал, дах, вікна, вентиляція, та, це в самому будинку.
А де це втрачається? Ага. Ну, власне, це вже в самому будинку, да?
Та. А якщо говорити про логіку, котра повинна домінувати, і та, котра є на сьогоднішній день в європейському, це скорочення потреби в енергії.
75%, так.
Тобто це скорочення втрат, термомодернізація будівель, тоді воно має сенс.
Угу.
Якщо просто замістити газ на дрова, ми вирубаємо всі ліси протягом 3-4 років, на тому закінчиться.
Знаєте, я задав таке питання, тому що, ну, прийшов якось до крамниці, що це було там в Криму, і мені сказали, вам треба або вкластися там в енергозбереження, ну, наприклад, да, там утеплити будинок, або просто купити такі хороші котели, всі проблеми вирішити.
Угу.
То це неправда, я так розумію, да?
Ну, якщо ви купите котел, просто ви можете купити котел.
Такий ефективний, знаєте, який буде так добре там.
Ну, дивіться, тобто це, грубо кажучи, якщо вирішити проблеми вашого транспортування містом можна двома способами. Можна купити Крайслер, який буде жерти 30 літрів на 100 кілометрів. Можна купити смарт, який буде їсти 3. Різниця у ваших витратах на проїзд буде складати як мінімум разів в 10. Тобто можна забезпечити потреби теплові вашого будинку, якщо він дірявий, більшим котлом.
Угу. Так.
Але чи ви спроможні будете заплатити за газ, котрий він спалить?
Угу.
І в цьому, власне, є величезна біда сьогоднішньої логіки. Жодне з рішень урядових, котре було достепер прийнято, не спрямоване на скорочення втрат.
На стимулювання, власне, утеплення, на стимулювання скорочення споживання енергії.
А в нас є такі, знаєте, бо ми тільки говоримо вже, там говоримо 15 хвилин, а в нас є картинки, да, просто веселі, веселі картинки, які ми хотіли показати би нашим глядачам. І власне, на цих малюнках, на цих фото, вибачте, да, на цих фото можна побачити, ну і куди дівається те тепло, яке надходить до шкіл, до будинків, ну і так далі.
Я можу трошки прокоментувати.
Отже, першу картинку, так.
Оце перша.
Прошу. Ага.
Згідно діючих санітарних норм, всі батареї в школах мають бути закриті екранами дерев'яними. От, тобто, грубо кажучи, коли ви маєте батарею, закриту дерев'яним екраном, ви фактично маєте ситуацію, коли у вас батарея, по суті, гріє стіну, бо вона закрита в коробці.
Це школа. Угу.
Тобто дуже мало тепла виходить назовні, вона гріє стіну фактично зовнішню.
А звідки взялися такі норми просто?
Так? З 70-х років вони не мінялися.
А якого століття я просто...
Ні, ну вони так діють.
19, да, 2.
Тобто старі батареї, вони були, очевидно, колючими, тобто з них стирчали металева бляха, відповідно, для того, щоб дітей.
Ага. Ці чавунні, да, такі батареї, да?
Ні, на чого вони навіть ті металеві такі, просто звичайні. Це була труба, на котрій набиті були бляшки.
Угу. І дитина могла там щось там поранитися, да, просто?
Поранитися. Та. Тоді та логіка і була, але навіть з чавунними батареями поранитися складно. Тобто, щоб попасти головою в чавунну батарею, що в таку дошку, як на мене, різниці великої нема.
І не відмінена, да, ця, не скасована ця норма і досі.
Не скасовано. Тобто на свій страх і ризик школи можуть це познімати, я рекомендую це робити, але формально санстанція може їх за це штрафувати.
Угу.
Це також варіант, коли штора закриває батарею, коли ми маємо температуру батареї 53, а фактично штора на поверхню дає 28. Тобто, грубо кажучи, все тепло, котре батарея дає, воно лягає між стіною і вікном, і воно там залишається.
Угу.
Тобто є багато поведінкових речей, котрі можна зробити.
Ага. А ми можемо так на повний екран це показувати, да? Дякую. Угу. Отже, а це що в нас?
Це все варіанти, якщо можна далі, там були кращі фотографії будівлі.
Далі, прошу далі.
Це знову ж таки варіант батареї.
Ця батарея, але вже відкрита, да? Там була штора.
Це відкрита батарея, так, котра дає нам просто 52 градуси поверхні, вона гріє.
Угу.
Тобто тепловіддача буде залишатися все ж таки у будівлі. Наступно, будь ласка, це не оброблено.
Ага.
Я хотів вам показати, бачите, мене перебрали їх.
Далі. Далі це батарея.
Я хотів вам показати просто об'єкти, котрі залишаються, це відкриті вікна. Це, грубо кажучи, лікарні і школи, в котрих немає регуляторів, в котрих енергоменеджер, грубо кажучи, той же місцевий, не займається економією енергії, тобто вони не закривають вікна, вони не закривають батареї на ніч, вони не знижують температуру на вихідні, вони просто регулюють відкритими вікнами.
Угу.
Оці плями – це відкриті вікна, і ми просто маємо масові втрати.
На ніч залишили просто для того, щоб вентиляція була, да?
Ми маємо масові втрати.
Святослава, скажіть, будь ласка, от мене, знаєте, цікавило завжди, для чого, коли там на вулиці плюс 10 або плюс 15, да, а батареї такі, ну, як скажені, да, вони такі, ну, просто гарячі-гарячі. Да? Чому не може на ТЕЦ зробити там трошки менше?
Бачите, ну, вони, це можна робити, б, все-таки будинок повинен сам регулювати, скільки він тепла бере. ТЕЦ взагалі завжди буде зацікавлена продати вам цього тепла більше. Тобто в неї робота вам цього тепла більше продати, якщо вам не треба.
Навіть якщо не треба, да?
В неї робота така, тобто це бізнес. А у вас бізнес інший, у вас бізнес не купити того, що вам не треба. Та? Ваше завдання купити собі машину, яка бере менше бензину, а не більше бензину. Ви дешевше експлуатувати будете, так?
Ну, це поки я не став народним депутатом, ну.
<laughs> Ні, я думаю, що народні депутати при існуючій зарплаті 5 тисяч, вони теж не будуть дуже шикувати. Тобто ми їх будемо часто бачити в метро, поки не зміниться ситуація.
Добре, ну а може в них є таке, <laughs> знаєте, окреме метро, да, в якому там тільки для народних депутатів, да?
Та ні, я думаю, що це... Ось. І тому кожен будинок мав би собі поставити як засоби обліку, так і засоби регулювання. Та? Тобто це люки, котрі мають на поверхні посеред вулиці при температурі мінус 21 на вулиці температура, люки мають поверхню 63-85 градусів.
Угу. Це
Тобто я на них смажив яйця 2 роки тому, можна повторити цей експеримент, майже нічого не змінилося.
63. А таке є, да?
Та, це Київ.
Тобто, якщо не хочеш витрачати вдома просто газ, да, там, або електрику, то можна ходити і варити, да?
Це Київ. Я хотів на такому люку поставити, в принципі, можна поставити невеличку будку і робити там нічліжку для бездомних, тобто там спокійно можна не замерзнути, там точно. Та, тобто,
Хто відповідальний от за ці замирання? Я розумію, що будинок – то відповідальність, то клопіт вже тих людей, які там живуть. А от за це хто відповідальний? Це ж не ТЕЦ?
компанія, яка займається транспортуванням, тобто мережі міста Києва, більшості міст Києва, вони є в комунальній власності, це власність громади.
Угу.
Громада їх збудувала там в 60-му році, і з того часу вони не утеплені, не мінялися, не обслуговувалися і так далі.
Угу.
І так далі. Тобто рівень тепловтрат в мережах наших міст сягає, ну, в середньому між 20 і 40%. Це дуже значні цифри. Деякі міста говорять про те, що у них там менше, до 19. Я чув міста, котрі хвалилися, що у них 12, але я їх, ну, чесно кажучи, це не доведено.
Угу.
У нас 30% з всіх будинків, котрі приєднані до систем центрального теплопостачання, мають лічильники. 70 їх не мають.
Угу.
Тобто...
Святослава, скажіть, будь ласка, то у нас була така в Криму така програма, американці, здається, її фінансували. Знаєте, вони міняли ті великі там не котли такі, знаєте, ну, які там обслуговують там 5-10 будинків.
Угу.
І вони вкладали гроші, власне, туди, а не знаєте, на утеплення будинків.
А це простіше. Поміняти котел, всі думають, що щось зроблено. Знаєте, є декілька речей, треба розрізняти. Енергоефективність, енергозбереження і альтернативні види палива.
Угу.
Це три різні речі. Енергоефективність – це, грубо кажучи, спосіб досягнення економії шляхом енергоефективнішого обладнання, котре ефективніше.
Угу.
Енергозбереження – це спосіб, яким ми це обладнання використовуємо, і поведінкові моделі без втручання в обладнання. І альтернативні види палива – це щось, що є, ну, грубо кажучи, місцевим паливом. Так? А не можна плутати цих речей. Коли ми говоримо про те, що ми займаємося економією, Коли ми міняємо просто джерело постачання, це не зовсім правильно. Ми просто поміняли вид палива або поставили його трошки економнішим.
Угу.
Але загалом у нас на процесі генерації втрачалося десь близько 20% палива, тобто котли у нас багато були старі, там ще кетчівські котли. На транспортуванні ми можемо втрачати 25-40, і в будинках ми знову ж таки можемо втрачати там до 70%. Тобто, грубо кажучи, якщо проаналізувати, то основне все-таки втрати – це в кінцевому об'єкті. Без модернізації будинку ми нічого не зрушимо.
Будинки, да? Угу.
При тому, якщо ми зараз поставимо котел, який буде давати одну потужність, а потім поставимо у теплому будинки, котрі будуть вже споживати в половину менше, то половина потужності інстальованої нам не буде потрібна. Ми просто будемо зайвий, ну, котел не буде працювати в ефективному режимі і буде...
Угу. А він у ефективному режимі, коли він практично на максимальній, да, потужності, така якась максимальна ефективна потужність.
Так. Від 80 там, до 100%, то в нього тоді максимальний коефіцієнт корисної дії.
А скажіть, будь ласка, якщо це будинок такий приватний просто, да, і є різні думки, або треба там, щоб були, так, знаєте, там дуже гаряча вода, да, там, ну так притримуватися, такий брати котел або з запасом, да, або брати такий, щоб, ну, тільки-тільки щоб вистачало, ну, той, знаєте, потужності.
Угу. Угу. Угу.
Як краще з точки зору енергоефективності, власне, того обладнання?
Ну, в приватних будинках слід так само розрізняти, яку ви маєте. Є різні системи. Є високотемпературна система опалення, є низькотемпературна система опалення.
Угу.
Якщо ви маєте систему з батареями, то це високотемпературна, тобто вона розрахована на 65-95 градусів теплоносій.
Угу.
Якщо ви маєте її в підлозі, то ви не можете мати високотемпературну, оскільки ви не будете по ній ходити потім.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, тоді ми ставимо там систему, котра... Це в основному ґрунтові насоси, теплові насоси, це повітряні теплові насоси, це там сонячні колекторні системи.
Угу.
В основному це на відновлювальних, власне, цих видах енергії системи працюють.
Ну добре, якщо це звичайна система, там, і то який котел поставити? Такий, щоб, ну, його тільки-тільки вистачало, наприклад, там було написано там 200 квадратних метрів, да, і ми такий обираємо котел. Але або брати такий, знаєте, з запасом.
Ну, потужність розраховується. Вам насамперед треба розуміти, яке енергетичне споживання вашого будинку, який в нього, от, скільки йому треба цього тепла.
Угу.
Це залежить від матеріалу стін, висоти стель, там, площі його даху і так далі. І так далі. Тобто це речі, котрі...
Це якась така дуже серйозна наука, ні?
Ні, це фізика 6 клас. Тобто там насправді нічого немає, нічого складного. Вам треба просто зрозуміти, скільки вам тої енергії треба будинку дати. Та? Причому розрахувати її на пік споживання, там, грубо кажучи, якщо у нас є температура до мінус 30, мінус 32 зимою.
Угу.
От що в мінус 32 ваш котел, цей будинок прогрівав. Ці всі речі прораховуються, це не складно.
Угу. Добре, а скажіть, будь ласка, а скільки зараз взагалі, можна так сказати, наша країна, кожен з нас витрачає на опалення просто? Да? Тобто, ну скільки наші витрати?
Ну, на сьогоднішній день населення реально платить третину його вартості опалення.
Так.
Тобто це хороша новина.
Воно буде платити дуже до 2017 року буде платити повну вартість. І я вважаю, що це єдиний спосіб, яким чином заставити людей економити і створити цю бізнес-модель економії конкурентною з бізнес-моделлю постачання.
Угу. Ну, дивіться, зараз за квартиру приблизно там 200 гривень, да, та платимо. Ну, я так середню суму візьму, да?
Угу.
Це значить, що собівартість там або там повна вартість – це 600 гривень. Приблизно, да?
Ну, собівартість може порахувати той постачальник, котрий використовує, хтось використовує місцеве дерево, хтось використовує імпортний газ.
Угу.
Це різні палива, вони по-різному коштують.
Угу.
Ми йдемо до того, що в одну мережу міста буде врізано декілька котелень. Хтось буде продавати тепло місту і в мережу постачати тепло з місцевого палива, хтось буде з вугілля, хтось буде з газу.
Угу.
І ви, як споживач, собі можете вибрати, яке я купую. Так? Тоді ми запускаємо конкуренцію. Якщо хтось продає тепло дешевше, ви можете купити в нього, а не в того, який продає дорожче.
Угу. Але труба буде все одно одна, да?
Так, це нормально, це нормальна світова практика.
Так. Угу. Так само, як практично, да, там і з електрикою також можуть бути різні постачальники.
Абсолютно та сама ситуація.
А чи можна сказати, ну добре, це 600 гривень, там щомісяця, да, буде така, якщо ми говоримо про квартиру, в будинках вже це більші суми, да, вони значно більші.
Угу.
А скільки тоді, ну я не знаю, в середньому, значить, у нас там зарплата там 3,5 приблизно, да, гривень. Ну тобто я так просто рахую, скільки ми взагалі платимо, да?
Угу. Знаєте, я вам скажу, тобто, якщо у вас телефон Nokia, а ви його поміняєте на Motorola, у вас зміниться рахунок за місяць?
Певно, ні.
Та, ні, тобто ви не впливаєте на вартість хвилини.
Угу.
От вона, вартість хвилини, вона є така, яка вона є, вона її визначає оператор. Ви ніколи, як споживач, не впливаєте на тариф. От це, тобто, подобається, не подобається, така права.
Ні, Святослав, я розумію, да? Тобто просто якщо зараз у нас там, ну приблизно буде, нехай буде 600 там гривень, нехай буде 1000, добре, нехай буде 1000, так просто для такого рахунку, щоб ми рахували.
Так. Так.
1000 гривень, да? І це ж тільки там у квартплаті, да, за опалення, а є ще школи, будинки. Тобто скільки, можна так сказати, відсотків ми своїх доходів витрачаємо зараз на оце опалення в країні?
В країні, ну ви ж порахуйте, тільки цього року лише Нафтогаз України, котрий наш бізнес такий дивний. Ми купуємо в росіян газ за останнього часу $540, зараз там буде 380, а населенню його продаємо там тих 8 мільярдів кубометрів, ми його продаємо менше ніж 100.
Менше, ніж 100 доларів, да?
Та? Тобто це, відповідно, Нафтогаз не може за таких умов бути прибутковою компанією.
Угу.
Він просто не може. Він буде завжди залежати від державного бюджету, який його буде субсидіювати. Бо його держава зобов'язала продавати свій товар втричі нижче, ніж він його купив.
Угу.
Так не буває. Ну, чудес. Безкоштовних бутербродів не буває. Тому тільки в момент, коли населення почне повністю платити повну вартість газу, ми можемо говорити як мінімум беззбитковість того Нафтогазу.
Угу.
А цього року, як я вже кажу, це 113 мільярдів гривень ми доплатили з державного бюджету Нафтогазу.
Тобто кожен з нас, да, ну, своїми податками заплатив за існування Нафтогазу для...
Угу. За газ, котрий ми, да, за газ і за тепло, котре ми ніби отримуємо його дешевим. Але ми створюємо ситуацію, коли ви, як власник будинку, берете, чи як ОСББ, берете кредит на утеплення будинку, ви його утепляєте.
Угу.
І вам потрібно ці гроші повертати в кредит. Єдиний спосіб повернути гроші – це отримати цю економію і монетизувати. Тобто, якщо ви раніше платили 100 гривень за опалення, ви будете платити 50, то 50 ви повертаєте банку у вигляді оцього виплати кредиту. Та?
Угу.
Але якщо у вас вартість гігакалорії є субсидованою, тобто держава вам допомагає, субсидує не споживача, а продавця енергії, то вона вбиває всяку мотивацію економічно вас економити.
Угу.
Тобто у нас логіка державних дотацій, вона хибна в тому сенсі, що вона дотує не споживача, котрий не спроможний заплатити. Я розумію, що є бабусі, котрі живуть самі, там, самотні, і в них там всієї пенсії там, 1200 гривень, їм це буде складно. Це фактично, та? Але є частина населення, котра живе в здоровенних будинках, квартирах, і котра просто, це до 40% таких клієнтів у нас є, котрі спроможні за себе заплатити, а держава їх субсидує одинаково.
Угу.
Та?
Однаково, я розумію, я вже так порахував, тобто якщо це 113, а нас там 40 мільйонів, то це приблизно ми кожен заплатили ще по 3 тисячі гривень, ми скинулися на субсидування, щоб купити той газ.
Тому,
Да, щороку.
щоб нам його продали дешевше, та?
Продали, да, дешевше, да?
Щоб ми його спалили. Тобто на сьогоднішній день логіка цих дотацій, вона роками так тягнеться, це не біда сьогоднішнього уряду. Це заставити купити більше газу сусідньої країни, щоб Газпром не розорився. Оце ми його найбільший клієнт в Європі.
Не треба дратувати Путіна, да, бо...
Ну да, ну бо ж як вони, ну, у них же ж економічний розвиток.
Ага. Да. Добре, Святослав, ми маємо вже, у нас час вичерпується, да? То скажіть, будь ласка, тобто, чи є у вас зараз надія, і це буде таки, на цьому будемо завершувати, чи є конкретні проекти, як то новий уряд до того вже ставиться? Може, ви виходили з тими пропозиціями щодо зменшити споживання енергії, так?
Середовищем міністерств, фахівців, котрі там працюють, громадських організацій, міжнародних проєктів технічної допомоги був сформований пакет 7-11 різних законопроєктів. Це і про комерційний облік, це і про права власності в житловому будинку, це і про енергоефективність, і цілий пакет готовий. Він мав бути проголосований попереднім складом Верховної Ради. Тепер же ж він, оскільки за регламентом ми його мусимо відкликати, подати наново, погодити знову з міністерствами.
Угу. Знову, да? Ага.
Але перш за все ми повинні забезпечити облік максимально швидко, оскільки у нас 30% тепла лише обліковано в країні, плюс у нас води 30% обліку. Чим швидше ми закриємо ці діри, через котрі вимиваються гроші, тим буде краще. Ми мусимо закрити ситуацію з газом, коли у нас в одній трубі є 11 цін на газ, і, грубо кажучи, ціна між найнижчим тарифом і найвищим на газ, і вона майже в 4 рази відрізняється, і на цьому робляться мільярди просто. Причому це для споживачів без лічильника. Тобто 4 тарифи тільки для споживачів без лічильника.
Угу, угу.
Яким чином визначається, в кого який, це теж так. Тобто є маса дірок, котрі треба позакривати.
Довідник Теслі там він є, да?
Я думаю, що розуміння того, що зробити, і головне, як це зробити, воно вже є.
Тепер бажання, тобто ми будемо свідками ближчими місяцями страшенного опору монополістів, страшенного опору тих, хто звик жити на цих схемах, бо, очевидно, втратити такий ринок – це 113, ціна питання 113 мільярдів.
Це мільярди втрачати.
Це чверть національного бюджету.
Ага.
Тобто у нас нема безкоштовних бутербродів. Оце тепло, котре ми ніби отримуємо, котре ми прикриваємося бідними бабусями, воно зовсім, не дешеве, воно не безкоштовне.
Угу. Не безкоштовно, да, і не дешево, і ми все одно платимо за нього. Дякую. Святослав Павлюк, експерт з питань енергозбереження, керівник проекту Європейського Союзу «Угода мерів СХІД». Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.